У напівзруйнованому приміщенні Черкаського драматичного театру директор закладу Володимир Осипов зустрівся з журналістами та розповів про сьогоднішнє життя театру та про плани на майбутнє. Серед найближчого – це презентація нового мюзиклу. За словами директора, представлення публіці відбудеться на початку літа.
Сегодня театр практически в половине работы над выпуском новой премьеры мюзикла «Танго Мария».
Також про підготовку над новинкою репертуару театру та, власне, і про сам твір, на основі якого створюється мюзикл, розповіла молодий режисер-постановник Анастасія Ігнатюк. За словами пані Анастасії, цей мюзикл дасть друге життя черкаському театральному середовищу. Також режисер додала, що роботою над лібрето до мюзиклу «Танго Марії» займається талановитий черкаський письменник Олексій Юрін.
Робота дуже цікава. Це музика Астора П'яццолли, музика, яка наразі дуже популярна, яка чіпляє всіх і не лишає байдужому нікого. Вона народилась в Аргентині, але вона виявилась дуже близькою нам, українцям, по цій степені накалу, по емоційності, по напруженню, яка присутня в музиці. І знаєте, коли в цю музику поринула трупа Черкаського драматичного театру, то тут, мабуть, виявились всі їхні можливості і той темперамент, який присутній.
Окрім прем'єри, Володимир Осипов розповів про деталі прийдешнього чергового міжнародного театрального фестивалю «Сцена людства». Директор театру підкреслив, що у зв'язку з тимчасовими труднощами драмтеатру та відсутністю належного фінансування фестивалю формат заходу дещо скоротили. Так, дійство відбуватиметься в 4 дні – 24, 27, 29 і 30 травня у приміщенні філармонії. До участі у фестивалі цьогоріч запросили одну іноземну трупу, а саме колектив з Буркіна-Фасо.
Поддерживая статус как бы международного театрального фестиваля, мы ограничились одной труппой. Это африканская театральная молодая труппа, которая очень хотела принять участие в нашем фестивале по двум причинам. И по причине того, что в этом году они организовывают свой театральный фестиваль у себя на родине, в Буркина-Фасо. И он созвучен названию нашего фестиваля. У них фестиваль будет называться «Сцена людей», а у нас он называется «Сцена людства».
Наприкінці зустрічі Володимир Осипов відповів на питання журналістів щодо початку відновлювальних робіт будівлі драматичного театру. За словами пана Володимира, початок робіт запланований на середину червня. Загалом на ремонт споруди виділено 16 мільйонів гривень, 10 з яких це кошти державного бюджету, інші 6 – місцевого. Першочерговим етапом на ремонту стануть роботи над вікнами, фасадом та накриттям.